МАРІЄ, віддаємось Тобі повністю і просимо Тебе, о найпрекрасніша, замкни нас у своєму серці, щоб ми постійно відчували Твою любов, яку Ти маєш до нас, і захоплювалися Твоєю любов'ю, яку Ти маєш до Яхве. Духу Святий, просимо Тебе, щоб ніхто й ніколи не вирвав із нашого серця любов до Марії, щоб ніхто й ніколи не затьмарив нам її дивовижну роль історії спасіння. Духу Святий, просимо Тебе, відкрий нам її для кожного з нас єдиним і неповторним чином, адже кожен з нас єдиний і неповторний у Твоїх очах. І кожного з нас єдиним і неповторним чином полюбив Ти сам і полюбила Марія. Святий Духу, освяти нас в істині і приведи до повної правди про те, ким є Твоя наречена, ким є матір Христа, ким є донька Яхве. Амінь.